Доброго дня, шановні дев'ятикласники! Сьогодні з вами на уроці вчитель української мови та літератури Одеського ліцею «Гармонія» Звіржанська Людмила Володимирівна. Працюємо за підручником Олександра Авраменка «Українська література», дев'ятий клас, дві тисячі сімнадцятий рік. Пропоную урок повторення та узагальнення за темою «Нова українська література. Творчість Івана Котляревського та Григорія Квітки Основ`яненка». Завдання уроку: навчитися узагальнювати набуті знання, робити самостійні висновки, аналізувати, зіставляти, висловлювати власну думку, формулювати швидко відповіді до заданих питань. Отже, ми говоримо про становлення нової української літератури. Родоначальником та зачинателем цієї доби є Іван Петрович Котляревський зі своєю бурлескно-травестійною поемою «Енеїда», запозиченою у Вергілія. Чому саме Енеїду вважають першим твором нової української літератури? Тому що вона була написана живою народною мовою. Вона охоплює широкі суспільні верстви, не просякнута релігійними повчаннями, властивими давній українській літературі. Енеїда з'явилася в той період, коли історичні обставини поставили питання бути чи не бути українському народові, його мові, культурі. Енеїда впевнено відповіла – бути. В тисяча сімсот дев'яносто восьмому році перші три частини Енеїди з'явилися у Санкт-Петербурзі без відома автора, коштом мецената Максима Парпури. Іван Петрович дуже образився на нього і за сюжетом помістив його в пекло, назвавши Мацапурою. тисяча вісімсот дев'ятий рік Котляревський видає четверту частину і до тисяча вісімсот двадцять сьомого року закінчив написання п'ятої та шостої частин. Тема Енеїди – глузливе зображення панівного класу України вісімнадцятого століття з його хабарництвом, жорстокістю, паразитизмом, соціальною та моральною нікчемністю. Ідея твору – утвердження безсмертності українського народу, його ментальності, культури, мови, волелюбного духу. Іван Петрович Котляревський також є автором першого драматичного твору «Наталка Полтавка».
Новаторство Котляревського полягає в тому, що він уперше показав просту дівчину з народу, яка уособлює найкращі риси української жінки, що відстоює людську гідність, бореться за своє щастя. Золото, а не дівка, наградив Бог терпелиху дочкою. Кромі того, що красива, розумна, моторна і до всякого діла дотепна, яке в неї добре серце, як вона поважає матір свою, шанує всіх старших себе, яка трудяща, яка рукодільниця, себе і матір свою на світі держить. Так характеризує її Виборний. Отже, Наталка Полтавка за жанром це соціально-побутова драма, малоросійська опера за визначенням самого автора. Перейдімо до творчості Григорія Квітки-Основ'яненка, який є основоположником української прози в новій українській літературі. Григорій Квітка-Основ'яненко першим в історії української літератури утвердив оповідну манеру письма, за що Тарас Шевченко назвав його батьком української прози. За словами Івана Франка, Квітка – творець людової повісті, яка стала першим і найпопулярнішим твором серед сентиментальних повістей Квітки. Маруся була написана як аргумент того, що українською мовою можна описати глибокий і складний світ людських почуттів і філософських переконань. Ідея повісті дуже схожа з Наталкою Полтавкою. Квітка Основ'яненко прославляє внутрішню і зовнішню красу, щирість, чесність, доброту, палке почуття кохання простих українських людей. Отже, письменники нової української літератури Іван Котляревський та Григорій Квітка-Основ'яненко своєю творчістю наголошують, що українці як нація неповторні у волелюбності, щирості душі, темпераменті, способі думання та вираження почуттів, природній схильності до гумору чи емоційності. Література цього періоду переконливо доводить, що вона може бути багатогранною та заслуговує право на повнокровне існування серед інших літератур, оскільки здатна виражати широкий спектр буття людини. Виконаймо тренувальні тести для перевірки ваших знань. Першим твором нової української літератури є Варіант Г. Енеїда. Друге. Я покорюсь вашій волі і для вас за первого жениха, вам угодного, піду замуж, перенесу своє горе, говорить своїй матері Г. Наталка Полтавка. Третє. Сюжет Енеїди автор запозичив Варіант А. У римського поета Вергілія. Четверте. П'єса Наталка Полтавка починається. Варіант Д. Спогадами Наталки про Петра. П'яте. Праматір'ю українського театру названий твір. Варіант Г. Наталка Полтавка. Шосте. Григорія Квітку-Основ`яненка називають Варіант В. Засновником прози в новій українській літературі. Домашнє завдання. Повторити творчість Івана Петровича Котляревського та Григорія Квітки-Основ`яненка. Підготуватися до контрольної роботи. Дякую за увагу!